Доброго дня всім, хто сьогодні малює з нами. За вікном зимова пора року, випав сніг, засипав все навкруги. І сьогодні пропоную промалювати зимовий пейзаж гуашшю. Для роботи нам знадобиться гуаш коричневого, білого, чорного, жовтого, зеленого та червоного кольорів. Також знадобляться пензлики різної форми та товщини, волога серветка, олівець простий і скляночка з водою. Ну що ж, починаємо. Хочу нагадати, що пейзаж – це малюнок із зображенням природи. Він має перший та дальній план. На дальньому плані предмети і об'єкти меншого розміру і більш розмитого кольору, а на першому плані об'єкти більші за розміром і чіткіші зображуються кольором. Тому пропоную взяти спочатку простий олівець і намалювати лінію горизонту, яка буде відділяти у нас небо і землю на нашому малюнку. Вона у нас буде нерівна, тому що на малюночку у нас будуть іще пагорби ось такі снігові, адже це у нас зимовий малюнок, тому ми проводимо лінію горизонту, розділяючи наш аркуш приблизно на дві частинки, але проводимо її нерівно, а таку ніби звивисту лінію. Тепер приготували самий широкий пензлик. Цим пензликом ми з вами спробуємо промалювати небо. Для цього беремо блакитний колір, набираємо гуаші і проводимо ось таким одним рухом руки широкий такий мазок блакитного кольору. Наше небо взимку, воно ніби переливається різними кольорами, різними барвами, тому набираю іще білий колір і змішую ніби блакитний з білим такою хвилькою, щоб не було різких переходів. Також набираю трошечки фіолетового кольору, десь додаю колір свого неба фіолетовий. Ретельно вимиваю пензлик і набираю фарбу жовтого кольору. Трошки додаю її з іншого боку. Тепер знову набираю блакитний колір і промальовую від початку до кінця, зліва направо, або хто малює лівою рукою, справа наліво.
Ось таким чином ми створили з вами небо з різними відтінками. Тепер переходимо до нижньої частини нашої роботи. Це буде у нас земля. Земля взимку вкрита снігом. Тому в деяких місцях ми будемо промальовувати темнішу частинку, там, де у нас, наприклад, буде пагорб, зверху темніше, а внизу будемо промальовувати білим, тому що вся земля взимку вкрита білим кольором. І так, починаємо від лінії горизонту. Тут у нас буде трошки темніша полоса. І ось тут у нас буде такий пагорб з вами. Трошки темніше зверху його позначаємо, всипаний сніжком. І з правого боку у нас буде ось такий пагорб. А тепер вимиваємо пензлик, намагаємося провести просто чистим пензликом ось такі лінії, які завершать нашу лінію, яка позначає нам землю. Ось таким чином. Щоб не було різких переходів у нас, макнули пензлик у водичку і промалювали просто водичкою. Ось так. Тепер вимиваємо пензлик, набираємо білий колір. І там, де ми залишали місце для сніжку, ми тепер білим кольором промальовуємо ось тут сніжок. Бачите? Наповнюючи наш малюнок, заповнюючи його білим снігом, який впав на землю, можна заходити на блакитний колір, який ми малювали з самого початку. Знову ж таки, щоб не було різких переходів кольору. Промалювали, позначили собі, де у нас буде пагорб, де у нас нападав сніжок. І ось таким чином у нас вийшла з вами розфарбована земля, нижня частина нашої роботи з вами. Дочекалися, поки висохне наш фон. Тепер приготували пензлик середнього розміру, набираємо коричневу фарбу і з лівого боку, майже на першому плані, у нас буде велике дерево. Починаємо малювати дерево зі стовбура. Стовбур зверху тоньше, донизу опускаємо, надавлюємо на пензлик, товще. З лівого і з правого боку від стовбура дерева промальовуємо розгалуджені ось такі гілочки.
Намагаємося їх малювати не на одному рівні. Тепер більш тоненьким пензликом промалюємо на кожній широкій гілочці іще додаткові тоненькі. Вони також звивисті, розташовуються і з лівого, і з правого боку від кожної нашої широкої гілочки. І на кожній маленькій гілочці промальовуємо іще менше, для того, щоб наше дерево було таким гарним і красивим, з широкими розгалудженими гілочками. Дерево взимку без листя, але ми його в кінці нашої роботи прикрасимо білим сніжком, притрусимо, вірніше, білим сніжком, тому що ми ж з вами малюємо зимовий пейзаж, і зима нам затрусила наші дерева, кущики білим пухнастим сніжком. Добавляю ще гілочок, де вважаю за потрібне, і наше дерево готово. З правого боку від нашого дерева, але трошечки подалі від нього, буде розташовуватися кущик горобини. Кущик, на відміну від дерева, має декілька окремих стовбурців. В нього немає одного стовбура, але є багато ось таких маленьких стовбурців, на яких також ми промальовуємо ось такі тоненькі гілочки. Ось наш кущик готовий. І на дальньому плані з правого боку ми намалюємо з вами багато-багато деревців, які розташовані десь вдалині у нас. Для цього нам знадобиться сірий колір гуаші. Ми його можемо зробити, змішавши білий і крапельку чорного. Сірим кольором ми промальовуємо, починаючи десь отут з цього пагорба, промальовуємо ось такі ніби гілочки і стовбурці, це будуть наші дерева. В такому хаотичному порядку, не обов'язково малювати їх симетричними або однаковими за розміром. Промалювали стовбурці і тепер приготували білий колір, яким ми промалюємо крони наших дерев, які вкриті сніжком. Прям заходимо на ці стовбурці І промальовуємо ось такі крони дерев, які вдалині вкрив сніжок. І вони стали ось такими білими-білими. Так, тепер, поки висихає наше дерево, ми з вами промалюємо тоненьким, тоненьким пензликом ягідки на наших кущиках. На кущику взимку залишилися у нас червоні ягідки, ми набираємо червоний колір і намагаємося крапочками ось так поставити, промалювати ці ягідки біля гілочок. Так, ягідки готові. Тепер тим же тоненьким пензликом ми набираємо білу гуаш і спробуємо на верхніх частинках отут гілочок промалювати сніжок, що наш кущик вкритий білим сніжком. Також ми промалюємо цей сніжок на дерево, на гілках дерева. Намагаємося промалювати його там, де він реально зможе лягти, впасти на гілочку. Тобто на ті гілочки, які у нас зображені більш горизонтально. Промальовуємо, дивимося, де ще можна покласти сніжок, і ось таким чином на стовбур дерева може налипнути сніжок, ми його також промалюємо, на гілочки може деякі налипнути, так, щоб вони вкрилися. Але самі гілочки ми не перекриваємо, ми просто зверху над гілочкою промальовуємо білий ось такий сніжок, який впав і лежить на гілочках нашого дерева. І ось тут можна так білим вкрити. Так, тепер ми повинні подивитися на нашу роботу і під кущиком, і під деревом промалювати ось таку тінь на сніжку, яка падає від наших зображених предметів. Тінь у нас буде світло-світло-сірого кольору. І під деревцем нашим ми промалюємо тінь, яка падає на сніг, ось таким чином. Ось така робота у нас з вами сьогодні вийшла. Малюйте з нами і відкривайте для себе чарівний світ мистецтва.